Близько двох років тому я їхав додому з сімейної зустрічі досить пізно вночі, і дорога тривала близько двох годин. Я не залишився на ніч, бо наступного дня мав повернутися на роботу. Більша частина дороги пролягала по дорогах з густими кущами та деревами з обох боків, справді моторошними, які часто бачиш у фільмах. У будь-якому разі, я їхав близько сорока п'яти хвилин і почав дуже втомлюватися. Знаєте, як іноді раптово дуже втомлюєшся, і звідки? Ну так, зі мною таке траплялося. Я знав, що не витримаю, але не знайшов жодного місця, де можна було б припаркуватися та безпечно поспати. У будь-якому разі, коли мені стало зрозуміло, що я не знайду місця, де можна було б зупинитися, і моя втома не минала, я зробив дещо дуже сумнівне. Я зупинився на узбіччі дороги на траві, за кущами, щоб спробувати сховати свою машину від будь-кого, хто мав проїхати повз. Дороги не були порожніми. Я зустрічав іншу машину приблизно кожні кілька хвилин. Я подумки занотував, що зараз одинадцять двадцять два, а потім заснув. Через деякий час мене розбудив якийсь шкрібаючий звук. Я подивився на годинник одинадцять п'ятдесят. Звук стих через кілька секунд, і оскільки я все ще був надзвичайно втомлений, я не став озиратися навколо і просто знову заснув. Пізніше мене розбудив той самий звук, і зараз була дванадцять сорок. Цього разу це мене справді налякало, бо звук не припинявся. Мені спало на думку, що це просто тварина оглядає машину. Але чому вона повернулася майже через годину після того, як виїхала минулого разу? Я подивився в дзеркало заднього виду і ледве встиг побачити щось, що тікало в ліс. Тоді я подумав, що це був той клятий вбивця гачка, знаєш ту, що подряпала машину тієї пари, а потім зарізала того хлопця, коли той вийшов розібратися. Та хай йому буде, подумав я про себе, тож я звідти тікав. Не далі, ніж за сто ярдів по дорозі, був поворот, і коли я його об'їжджав, там стояла клята машина, припаркована на узбіччі з відчиненими дверима водія. Я сповільнився, щоб подивитися, чи є хтось там. Їх не було. Потім я подивився в дзеркало заднього виду. Я нічого не побачив, і раптом цей хлопець вибігає з-за рогу. Він починає кричати на мене, вигукуючи щось на кшталт: «Гей, гей, ти, забирайся з машини, негайно!» Я звідти нікуди не дістався.